Гончарство по-опишнянски – это когда муж лепит горшки, а потом жена их расписывает. Так было и в семье Евдокии Гаврила Пошивайла. Только они, кроме этого, еще собрали коллекцию глиняных изделий, которая потом стала первым в Украине частным музеем керамики. На выставку работ своих родителей в Киевский музей Николай Пошивайло приехал из Опишного со своим гончарным кругом.
Мисочка це.
А для чого вона?
Ну, Для чого? Для чого? Що, що хочете, можна налити, чи там варення сюди посипати. А ну. А як отак зробимо, о, будемо курити, пепельниця.
Гончар в четвертом поколении Николай, как и его родители, самоучка. Да и, пожалуй, в Опишном единственный мастер без специального образования.
Ну, вони, у їх свій стиль, а в мене свій, розумієте?
Ну, а у вас який стиль?
Ну я. Стиль батька. А батька стиль ді- діда, дід гончарував. Понімаєте? У нас династія гончара.
Ми любимо глину, свою кераміку любимо, свої горшки любимо. Яка красота була, як було багато гончарів. Палимо ночі. На гончарівці одні її пісні співають, туман яром, там сосна, сосна. Така була красота. Ми палимо горшки і співають люди. Співають, а ми випалюємо. А тепер палиш, тільки собаки гавкають. Де ж все ділося?
Пошивайло как чувствовали, что гончарное ремесло, некогда процветавшее, будет переживать не самые лучшие времена. Сельские мастера организовали первый в Украине частный музей керамики, где собрали лучшие образцы опишнянского глиняного искусства прошлого века.
Я хочу навіть, щоб, щоб не вмерти, поки музей буде, подивлюсь. Так хочеться подивитися.
Вскоре в Опишном появились Национальный музей-заказник украинского гончарства и специализированная художественная школа. Открыли отделение керамологии в НАН Украины.
А ми забули на виставці тут прокурити. Прокурили.
А що це таке?
Е, Цей гончарний виріб називається куришка. Раніше він використовувався в ритуальних обрядах е, для виганяння нечисті. Це вжиткова річ, принаймні на, дв- на початку ХХ століття.
А як, а як нею користуватися?
А ось, ось сюди наповнюється вином, звідси виливається.
Вот таких лисичек Евдокия и Гаврила Пошивайло особенно любили лепить, рассказывает их внук и организатор юбилейной выставки. Александр тоже владеет искусством своих предков, но еще изучает его как историк-этнолог. Говорит, ныне керамика, созданная в прошлом веке, ценится высоко.
На антикварному базарі в Києві її вихвачують просто з рук. Ну, ціни доходять ну, тисяча, дві, три, чотири і п'ять. Залежно від того, хто майстер. Тому що е, є ранги майстрів.
Леся Вакулюк, Леся Куруц, Евгений Сакун. Подробности, телеканал Интер.